Питань стосовно територій до України немає, і тому, по суті, все одно, про що говорять американці із росіянами. Так, Зеленський прокоментував бажання Росії забрати наші чотири регіони. Зеленський говорить про те, що це питання, мовляв, не обговорюється під час перемовин між українською та американською сторонами. Ну, а про що спілкуються американці з росіянами, це вже, мовляв, їхня справа. Я нагадаю, що видання The Moscow Times написало про те, що Росія на переговорах із Сполученими Штатами, ось цей раунд, який відбувався в Ер-Ріаді, там, мовляв, росіяни вимагали виведення військ Збройних сил України із Донецької, Запорізької, Херсонської та, власне, Луганської областей. Кремль сподівається, що Вашингтон, можливо, буде тиснути на Київ з вимогою повністю вивести свої війська із цих чотирьох регіонів. Ну і, як сказав журналістам The Moscow Times російський представник фактично переговорної групи перед якраз ось цим останнім раундом переговорів, цитую, «Поки час на нашому боці, ми спробуємо максимально використати його». Тобто це ще одне підтвердження того, що росіяни просто затягують час, висуваючи ну просто нездійсненні вимоги. Тому що станом на зараз дуже складно уявити, що Збройні сили України покинуть Запоріжжя чи Херсон, ну це просто нездійсненно.